А, Привіт! Сьогодні я буду фарбувати волосся. Спочатку освітлююсь за допомогою набору Got to Be від Schwarzkopf і потім а, тонуюся за допомогою а, тонеру тої ж фірми а, Серебристий металік. Почнемо. А, отже, дана фарба складається з трьох компонентів, які ми змішуємо. А, це проявляюча емульсія, а потім блонд-активатор сухий і освітляючий крем, який ми змішуємо в цій баночці. А тут захисна мембрана, яку потрібно накрутити кінчик, і вона падає всередину, що я вже зробила. Там видно, так, так видно. А далі засипаємо сюди порошок-активатор. Давай. Ще трошки залишилось. І крем. Видавила всю суміш в баночку. А якщо бажаєте зекономити час, можна просто розрізати металевий тюбик з іншої сторони і видавити вміст швидше. Але вже ж роблю як по інструкції. Так, зараз змішую. Суміш досить густа, трошки важко це робити. А далі одягаю захисні рукавички, так як це освітляюча фарба, краще захистити шкіру. А, крім того, беру щіточку і відділяю волосся за допомогою крабіка. Починаю знизу.
Угу. Спробую з тюбика, але краще без ємності. О. Ну, пробуємо так. Починаю знизу, рухаюсь вверх. Не хочу, щоб була чітка лінія між фарбованим волоссям і коренями. Як бачите, оце мої, моє волосся, це фарбоване. Відчувається дуже порошок в суміші. Більшість фарб йдуть двокомпонентні, але якщо це освітлювач, то зазвичай змішується порошок і окислювач. Тут два рідких компоненти і порошок. Ну, подивимося, що з цього вийде.
Ну що, дивимось результат. Моє волосся завжди стає жовтим після освітлення, тому сподіваюсь отримати хоча б приблизно такий результат, але швидше за все вийде щось таке. А ця фарба йде зразу готова, тому що це просто тонуючий засіб, не освітлюючий. Також протикаємо. Я нею вже користувалася, але на попередній колір, тому взялось не дуже. Сподіваємося, цього разу буде краще. Я відразу додала трошки води, тому що фарба дуже густа. От така консистенція в мене вийшла. Фарба дуже гарна кольором. І при нанесенні вона залишається такою ж, але, на жаль, колір буде не такий, це точно. Ну що, починаємо все заново. Відділяємо низ. Мокре трошки важче відділяти. Спробую його хоч трохи розчесати.
І поїхали. Сподіваюсь, не буде зеленим. Фарба пахне малинкою. Схоже на те, що волосся все ж таки взяло пігмент. Начебто залишається. Немає вже такого жовтого. Чекаю ще хвилин десять і змиваю. Ну що, фінальний результат. Ну, скажімо так, не дуже вийшло платиновий колір, але явно освітлилось. Зараз вам покажу, що тут всередині. В принципі, переход плавний. Трошки п'ятно бачу. Тут, в принципі, майже balayage. Ну що, далі, мабуть, потрібно купити фарбу сірого відтінку і просто все це зафарбувати, тому що дуже ж вже пшеничний блондин вийшов. Хотілося б більш холодний відтінок, але з моїм волоссям завжди так. Воно саме по собі такого пігменту, тому і освітлення виходить. Але поки що блищить.
Дякую за увагу! Можливо, зустрінемося ще.